Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру 49 квадратних метрів, яка знаходиться в місті Вінниця, житловий комплекс Барський. Шостий поверх з 9. Ось так виглядають коридори. Місце розташування ліфта ви вже побачили. І так, квартира має 49 квадратних метрів, точніше 49,1. Величезну має площу просто як для однокімнатної квартири. Ось так, будь ласка. Тут у вас лише один сусід навпроти є. Захочете, тамбур ще зробите, як багато хто любить в цьому місці. І буде у вас, як то кажуть, закрита зона. І так, запрошую. Відразу розказую, яка комплектація квартири. Перше, житлова кімната. Раз. Далі санвузол. Два, друге приміщення, так? Прихожа, ось вона. Далі кухня, до речі, газове опалення, балкон або лоджія з видом в двір. Ось. Ну і, звісно, величезний кабінет або гардеробна, як уже хто захоче, так і назве. Ось така територія велика, тут майже 12 квадратних метрів. 11 з копійками там. Ось дивіться. Скільки тут багато місця. Це може бути і кабінет. Треба буде поставити на тій стіні рекуператор. Навіть два рекуператори на зовнішній і тут. І тоді вам буде тут добре. Може бути, ось покажу ще раз вам масштаби. Може бути сама тут знаходитись гардеробна величезна, або ж кабінет та гардеробна. І так, починаємо презентацію з вхідної зони. Вхідна зона ось так виглядає. Ліворуч ставимо шафу купе. Далі це у нас житлова кімната. Відразу показую вид з вікна. Ось такий у нас вид з вікна. Також в двір, центральну частину двору. В комплектації йдуть батареї компанії Рода. Бачите, вже розведено батареї всі. Кімната має 17 з копійками квадратних метрів. Далі гардеробна, кабінет 12 квадратів. Ось. Санвузол. Тут 5 квадратних метрів. Тут 4,6 чи 4,8. Ось тут знаходиться у нас магістральна каналізаційна труба. Далі витяжка і так далі.
Ось такий санвузол. Ну, бажано тут, звісно, двері ось ці перемістити, відцентрувати, поставити їх по центру. Ось, ну, це вже, як то кажуть, кому як буде зручно. Далі кухня. Кухня 10 квадратних метрів. Ось так виглядає. Ну і балкон орієнтовно там 3 квадратних метри. Ось така кухня, є газовий котел, як ви бачите. Тобто газифікований будинок. Ось навіть є страж, тому що вже газ запущено в саму квартиру. Ось і в сам будинок. Ось така кухня. Батарея також присутня на кухні. Ну і, звісно ж, лоджія. Ось так виглядає лоджія. Показую вам її. Ось такий розмір лоджії. Вікна компанії Стеко п'ятикамерні. І вигляд з лоджії ось такий. Панорамні вікна. Все як має бути. А ці вікна можна забрати, тим самим збільшити кухню, якусь частину техніки винести на лоджію. Багато хто з моїх знайомих тут так і зробили. Колись, можливо, зроблю відеоогляд, як це все виглядає вже в фінішному варіанті. І так, 49 квадратних метрів, шостий поверх з 9, житловий комплекс Барський, місто Вінниця. Можна придбати дані квартири під єОселю, єВідновлення і так далі. Складається квартира з прихожої, санвузла, кухні, лоджії, кімнати та гардеробної, величезної просто, 12 квадратів. Ось така чудова квартира. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, у кого є додаткові запитання, обов'язково залишаю в описі свій номер телефону. Всім Божого благословення, гарного дня та швидкої перемоги.